Кількість загиблих через лісові пожежі в Каліфорнії зросла до 24, повідомляє про це CNN. Пожежі між Санта-Монікою і Малібу в штаті Каліфорнія, які спалахнули 8 січня, вважаються найсильнішими за всю історію спостережень. Попри зусилля рятувальників, пожежа продовжує поширюватися. За прогнозами синоптиків, посилення вітру підживлюватиме полум'я до вівторка, до завтра включно. Через пожежі, що вирують в Каліфорнії вже майже тиждень, тисячі будинків зруйновані. Більше сотні тисяч людей евакуювалися. Пожежа в західній частині Лос-Анджелеса охопила 9,5 тисяч гектарів. За останні 24 години пожежа охопила 400 додаткових гектарів. Ну і відомо, що через пожежу було зруйновано близько 12 тисяч будівель, більше 14 тисяч рятувальників намагаються погасити, побороти пожежу з землі і з повітря. І понад 150 тисяч жителів Лос-Анджелеса отримали наказ про евакуацію через пожежі в Каліфорнії. Як повідомляє CNN, раніше евакуацію оголосили для майже 180 тисяч людей, близько 200 тисяч отримали попередження. Загалом пожежі пройшли близько 60 квадратних миль і є більшим за площу Парижа. Вона складає трошки більше 40,5 квадратних миль.